Всім привіт! Сьогодні будемо робити огляд на стаціонарний блендер, це Zpline. На нього дуже-дуже багато аналогів. Один аналог це йде у нас Crystal, інший аналог також йде SC1589, точно такий же. Але зараз ставлю десь зверху фотографію. Там іде сама крильчатка, самі ножи, вони йдуть в такому корпусі, не в металевому, а в пластмасовому. Це один момент. Другий момент, то що там написано 900 ваттів, нема там 900 ваттів в цьому. Якщо подивитися, пишуть 4,5 тисячі ваттів, тут також немає 4,5, тут максимум десь 600, можливо там 700. Другий, який я розглядав блендер, це BioLomix. Розглядав другий варіант. Іде він на 2,5 Вт, це, я нагадую, 4,5, не може такого бути. Ціна його орієнтовно там в інтернеті 3,5 до 5 тисяч. Також по функціям, по виду, по пуску, по кнопкам повністю все таке ж саме, але назва інша, колба така ж сама, в точ-точ. Оцей ось штовхач такий же самий, нічого не відрізняється від за 5 тисяч і цей. Єдине був аналог Crystal, на нього були тести в інтернеті, можливо, хтось і дивився. Там, де пляшку запихують в блендер, скляну пляшку з-під пива, і воно його вщент розмільчає. Тут такого я не тестував, тестувати не збираюся. По пластику заявлено, що це тритан, самий міцний пластик, який може бути, і екологічний. Але це не скло. Третє, те, що сам блендер по ціні орієнтовно 960 гривень виходить, плюс доставка, ну, там виходить біля 1000 гривень, якщо замовляти. Або ж такий самий в точ-точ, але сірого кольору можна купити за 5000 гривень. Це в Україні. Як я робив смузі, можете подивитись десь тут буде повідомлення, а сьогодні будемо подрібнювати в борошно, а саме це рис перше, що ми використовуємо, те ж саме в хліб додаємо, потім це гречана буде, гречка, звичайно, будемо її також подрібнювати, і вівсянку. Ну що, поїхали, подивимося ближче спочатку сам блендер, а потім будемо подрібнювати. Ну що, який ракурс є, такий ракурс уже є. Кришка у нас іде Кришка у нас іде з такою ось заглушкою. Заглушку цю я ніколи не витягував. Сама резинка бажано її також знімати і промивати, тому що тут буває, що зі смузі їжа або ще якась вода чи ще щось, тому що там буває, це все западає, потім це все буде в плісняві. Тому така кришка, вона йде пластмасова, нічого тут такого немає. До цього йде ще такий ось штовхач, прийшов уже з отакою ось браком, якщо його так чуть поскребсти, на ньому йде плівка, вона здирається, тому я їм ще ні разу і не використовував і, мабуть, і не буду, я не знаю чому. Якщо треба щось закинути і щось іще докинути потім, просто відкриваєте, заливаєте там чи воду, чи ще щось і просто закриваєте. Навіщо це сюди ось кидати, якщо у вас там декілька якихось, навіть якщо у вас салат чи ще щось, ви сюди його просто-напросто не прохнете або будете пихати-пихати. Так, по колбі. Зараз про колбу поговоримо, потім уже про сам блендер, який встановлюється. Знизу, те, що я вам казав, іде ось така ось металева шестерня. Тут іде підшипник. Зараз десь поставлю тут фотографію, щоб ви побачили, що деякі є моделі. Це буде у нас ну, копії, скажімо, це не Crystal, це Zpline, є Crystal, а ще йде копія ще гірше. Там взагалі оця ось металева вставка під підшипник, вона йде у нас пластмасова, просто пластмаса, оце така сама, як і тут. Тут іде більш-менш, скажімо, такого якісного матеріалу. Далі у нас ідуть ножі. Так, зараз. Так, ножі у нас ідуть вони подвійні. Іде 4, виходить, якщо бачимо, як лопасті всередині. Вони йдуть подвійні. Є також одинарні, також це на китайських, ну це також Китай, звісно, але там буде якість іще гірша. Тому вибирайте краще з такими ось подвійними ножами. В принципі, сама колба, ну, вона така м'яка-м'яка, але, в принципі, свої функції робить. Уже більше 30 змішали на ньому смузі, тому поки працює, питань до нього немає. Так. Переходимо до самого блендера. У нас іде така ось набалдашник такий, як шестерня. Всередині металевий.
Хочу зазначити, тут також іде метал, тому до цього питань не повинно бути. Оцей ось набалдашник зі шестернею, він міняється. Його можете замовити на OLX або десь іще, але це там через 3-4 роки ви його будете міняти. Єдине, що він після десь 10 або ж 15 разів він просто відкрутився. Я його ж не чіпав, не трогав, думав, що там закручено все добре. Поставив, а воно почала сама колба так дергатись туди-сюди, свистіти. Тому я перепровірив його ще раз, закрутив. А закручується він просто хрестовою викруткою і все. Більш там нічого немає. Далі у нас іде така ось підложка, вона йде, ну, як така гума, але така тверда. Написано фронт, це перед. Не знаю, для чого це зроблено, якщо воно йде на всі чотири сторони і на всі чотири сторони воно ставиться без питань. Для кого це написано, не знаю. Ну, хай так буде, мабуть. Фронт так фронт. Так, далі у нас іде включення і виключення. При виключеному ми не можемо нічого регулювати, звісно. Але у нас іде пускова оця ось кнопка, яка йде максимальними обертами, вона працює. Якщо навіть вимкнуто, то тут включаємо. Працює. Хотілося б, якщо воно вимкнуто, то воно вимкнуто і тут, і тут, і тут. Але коли тут вимкнуто, то не нажимайте, тому що саму кнопку цю ось воно вимикає, а цю кнопку цей рычаг не вимикає. Тут ми включаємо. Працює, скажімо, не дуже тихо, але я не бачив настільних таких блендерів, які працюють дуже тихо. Вони всі працюють гучно, тому це для них це нормально. Саме головне, щоб вони використовувались по назначенню і щоб вони служили і служили. Провід іде, я його навіть не викручував, хай воно так не розкручував, так воно хай і буде. Ну, десь пів метра, може пів метра є 50 сантиметрів.
Так, що у нас знизу? Зараз вимкнемо на всякий випадок. Знизу у нас іде така крильчатка, вона для охолодження. Тут також сітки. І резинові йдуть такі ось ніжки. Ну, якби також вони твердуваті. Вони, якщо таке щось кидати там з морозилки, то вона буде у вас аж отак от ходити по всьому столу. Тому вони не спасають, але, ну, в принципі, нормально, нічого такого страшного. Так, ставимо тоді колбу. Так, щоб все було по чесничку, ставимо. Хочу насипати, щоб хоча б воно закривало ці ножи. Багато не треба. Так, 150 грамів зараз. Все. Засипаємо. Так, ідеально, ідеально. Закрили ножі. Так, і зразу зараз насиплю гречку. Також 150 грамів. Також в деяких на відео я дивився, що не можна там більше там 30 секунд або там хвилини використовувати цей блендер. Тобто всі блендера, вони використовуються там 1 хвилина або 30 секунд. А сам двигун, можливо, він перегрівається, можливо, ще якісь питання, але від багатьох я таке вже чув. Зараз включаємо на мінімальні оберти, потім переходимо до більш великих. Так, вмикаємо. Відкриваємо. Ну, взагалі, як на мене, так в ідеалі. Треба тільки зараз буде просіяти його і все. Так. В принципі, і це можна буде кинути, ну. Так. Все, вийшло у нас білосніжне борошно вийшло. Рис. На рисі. Тому Zpline може це зробити. Далі зараз переходимо до гречки. Перепровіримо. Ну, гречку, я гадаю, що він зіб'є тільки так. Так, мити колбу я не буду, тому що якщо її помию, треба буде потім чекати. А чекати це пару годин, щоб воно все висохло. Якщо не висохне, потім все прилипне. Тому краще поки так буду. Так, і гречку закидуємо. Так, насипаю. І мука буде не гірше, ніж в магазині, а навіть краще. Тому що самі її зробили. Ну, грубо кажучи, збили. Тільки. Так, і останнє у нас виходить це вівсянка. Взбили. Також дуже гарно. Зараз будемо просіювати. По запаху взагалі бомба. Схоже таке, як на ваніль більше. Таке у нас вийшло вівсяне борошно. Взбивати треба, взбивати потрібно. Виходить справжнє борошно. Дуже класне. З такого борошна дуже класно робити млинці. Спробуйте. Як ви бачили, борошно треба робити, борошно можна робити. Взбиває дуже-дуже-дуже добре. Блендер цей можна купувати, до нього питань немає, він свою роботу робить повністю. Якщо був би він з скляною колбою, я б його купив би із скляною колбою. Якщо нема зі скляною, то в принципі пластик. Хто хоче купити цей блендер, купуйте. За таку ціну 960-980 гривень на нього аналогів немає.
Пластик тритан, як заявлений, колбу я не кидаю, колбу я не б'ю, туди бутилки скляні я не закидую, буде працювати, я впевнений на 100%. Якщо щось зламається, можна замінити або щотки, або <clears throat> замінити шестерню, або замінити підшипник. Тобто аналоги такі самі, навіть колби, якщо брати з аналогів за 5000, вони підходять. Якщо брати шестерні з аналогів за 5000, вони підходять. Тобто можна всі деталі замінити і не буде до нього взагалі ніяких питань. Борошно взбиває, борошно робить добре, смузі робимо з дружиною кожного дня, кожного ранку. А якщо хтось не дивився, подивіться, буде повідомлення. Смузі робимо кожного дня. Хто хоче купувати, купуйте. Всім пока, всім добра.